Кілометра 3 отсюда.
Староста Леонід Ляшик звертає вбік на Бутівку.
Здорово, да.
Село, каже, одне з двох найбільших у старостаті. Тут мешкає понад 400 жителів. Фонд держмайна виставив на продаж будівлю місцевої ветеринарної дільниці. Цей будинок продається на аукціоні за 110 гривень 50 копійок. Будинок цегляний 2002 року побудови, має три кімнати та коридор. Всередину ми потрапити не можемо, на дверях висить замок. Оглянути стан будівлі всередині доводиться через вікна. Такий вигляд має інтер'єр. Підлога дерев'яна, опалення пічне. Площа будинку 55 квадратних метрів.
Погреб є всередині. Подвал. Світло відрізане, світла немає. Будівля видно, що із ракушняка побудована, покрівля металева. Поки що стан нормальний. Якщо би хто купив для житла, то будинок непоганий.
За яку ціну фонд держмайна виставив будівлю на приватизацію, сусіди не знали. Двір Віталія від дільниці через паркан.
Бог його знає. Я ж не це, в інтернет не дивлюся, не знаю, скільки вона продається. 111 тисяч гривень.
Гривень.
Не знаю, чого ніхто не купляє.
А ви б купили?
За 111 гривень на аукціон. Та на що воно мені здалося?
Ні, не хочу.
Чого?
А на що воно мені? Я ж не той же.
Чоловіки кажуть, хати в селі продають за ціною від 15 тисяч гривень до 3 тисяч доларів. Купують житло в Бутівці рідко, пустих будинків багато. Переселенці до села не їдуть, розповів староста.
Ця будівля відносилась до ветеринарної лікарні Сосницької. Потім скорочення було, скоротили працівника в рік, мабуть, десь так приблизно. Може, нема року. От, і закрили, потім виставили це приміщення на аукціон.
Об'єкт коштує стільки, скільки за нього готові заплатити, незалежно від того, яка стартова ціна.
Стартова вартість будівлі на першому аукціоні складала 221 гривню. Така її балансова вартість. Бажаючих не знайшлось. Тому тепер на другі торги ціну знизили вдвічі, каже начальник Чернігівського управління фонду держмайна Валерій Йовенко.
Ми можемо ставити на метод зниження ціни лоту, і коли ціна від стартової крокує вниз до того часу, поки хтось не зупинить торги. І воно Падає до 1% вартості стартової. Це так звані голландські аукціони.
Таким чином, за словами Йовенка, ціна будинку ветлікарні у Бутівці на аукціоні гіпотетично може впасти до 2 гривень 21 копійки.
За скільки б воно не продалось, це плюс, бо в іншому разі, як воно не потрібне органу колишньому управління, як там вже ніхто не працює, то воно просто зруйнується з часом.
Аукціон стартує 11 жовтня. Олексій Коцепчук, Марина Кирієнко, Віталій Коровко, Олександр Тірок. Суспільне новини Чернігів.